Будемо розпочинати з оперативної ситуації по обстрілах України. Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС, долучається до прямого ефіру. Вітаємо вас.
Олександр, вітаємо,
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
героям слава. Яка остання інформація, будь ласка, по Полтавщині? Ми знаємо, сьогодні там день жалоби. Чи закінчили розбирати завали, чи розуміємо ми, принаймні, яка кількість людей постраждала, яку шкоду завдано?
Щодо Полтавщини, у нас вся ніч тривала роботи, працювали рятувальники, було організовано позмінна відповідна робота, і наразі у нас цифри такі: 52 загиблих, близько другої ночі знайшли тіло людини, і 271 людина отримала травми. Роботи тривають, десь понад 200 рятувальників працює на місці, понад 50 одиниць техніки, в тому числі важкої інженерної техніки. А зараз активно долучені кінологи з собаками і проводяться роботи саме всередині будівлі.
Якщо говорити про Львів, сьогодні зранку Росія завдала підступного удару по центру міста. Розкажіть, будь ласка, у чому складність пошуково-рятувальної операції там і яка оновлена інформація?
І чи відомо вам, чим бив ворог, тому що пошкоджено одразу 50 будинків і так багато постраждалих? Що за потужний вибух такий, якщо є вже інформація?
Щодо чим був ворог, це трошки не ДСНС. Питання я можу розказати виключно про роботу саме підрозділів ДСНС. Наразі цифри такі: 12 врятованих, троє загиблих, на жаль, з них одна дитина. Щодо це все інформація уточнюється, тому що прямо зараз проводяться роботи на місцях, рятувальники працюють на трьох локаціях. Попередньо пошкоджено 12 багатоквартирних будинків, і зараз тривають гасіння пожеж на деяких з них, триває локалізація.
Також з'явилася інформація про те, що і по Кривому Рогу був завданий удар, також по центру міста, по готелю. Що відбувається там? Чи продовжується пошуково-рятувальна операція?
Так, працюють рятувальники. У нас сталося часткове руйнування триповерхової будівлі готелю. Вибуховою хвилею вибиті вікна у сусідніх житлових будинках. Попередня інформація: отримали поранення п'ятеро людей, з них одна дитина. На місці працюють психологи, відповідно, які надають допомогу фактично на всіх локаціях, що у Львові, що й у Кривому Розі.
Дякуємо вам за те, що оперативно увімкнулися в прямий ефір і розповіли подробиці. Будемо тримати з вами зв'язок. Якщо буде змінюватися інформація, просимо включитися в прямий ефір. Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС, був гостем марафону «Єдині новини».